Привіт, представся, як тебе звати, який ти клас.
Мене звати Владислав, я з першого В курсу.
Розкажи трошки про свій проект.
Це шокер, що створює електричну дугу із вольтажом десь в пару тисяч вольт. Він доволі безпечний, працює так. Його можна приєднати, під'єднати, під'єднати. Підносити до руки, це досить безпечно. Може бути больновато, але живий. Перевірено на багатьох людях.
Це дуже цікавий проект, але трошки страшно. Чи можна ним е, фактично запугувати людей?
Залякати можна, вбити, на жаль, ні.
Привіт, представся, як тебе звати, з якого ти курсу?
Я Єгор Качер, дев'ятий А курс.
Е, Що ти сьогодні представляєш або чим ти сьогодні зацікавився?
Ну, е, най- я сьогодні нічого не представляю, але тут дуже багато цікавих проєктів. Наприклад, ось цей, гідравліка, все це, там електрошокер, дуже подобається. Класний захід.
Ти плануєш в майбутньому робити свої STEM-проекти, в наступному році теж показувати людям?
Так, планую, в цьому році у мене трошки не вийшло, але в наступному точно все буде.
Бажаємо тобі успіхів!
Дякую.
Добрий день, можете, будь ласка, представитись.
Добрий день, Юрій Зімнін, директор Черкаського Phymly.
Вам подобається день STEM-проєктів фізики в цьому році?
Подобається, хоча це перший досвід, але відповідно та креативність та й відповідно мережа проєктів – це дуже добрий крок на майбутнє. Така подушка безпеки, або, ну, не безпеки, а фінансова, так, ой, не фінансова, а фундамент, да, безпосередньо, те викинути, виріжете.
Що б ви хотіли додати в наступному році або, ну, при наступній, коли буде якби ще один такий випадок таких STEM-проєктів?
Ну, можливо, я не готовий зараз сказати, подивимося по іншим предметам. Взагалі-то STEM напрямок, взагалі це інтеграційні напрямки. Можна починати із чогось одного, оскільки фізика передбачає багато інженерних складових. Але мені більше подобаються інтеграційні проекти, які поєднують декілька галузей, ну, як і побудований, власне кажучи, сучасний світ.
Добре, дякую за відповідь.